Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Але, чесно кажучи, більше прогноз. Суто, чисто прогноз. Я його назвав, цей відеоролик, «Галопах по Європах». Перше, друге і навіть один матч третього квітня, четвер. Починаючи з вівторка, середа і один матч, ну, не мог я пройти стороною лондонського дербі, забігаючи наперед. Челсі-Тоттенхем. Отже, по всім матчам коротко, не буду займати багато вашого часу, дорогоцінного, обіцяю. Пробіжимося два майже на третій день, заскочимо трошки. Мої прогнози, мої думки, мої варіанти. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, ваші вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, друзі. І я починаю з першого квітня. Всіх зі святом, з юморним святом, гуморним. Кожен відмічає його по-своєму, хто приколами, хто звичайними життєвими жартами, а хто взагалі просто його відмічає. І кожен з вас по-своєму правий. Отже, зі святом. Зі святом сміху, гумору і жартів. А дехто його називає свято дурня. <clears throat> Арсенал Фулхем. Англійська прем'єр-ліга, тридцятий тур. Акуратна, обережна перемога Арсеналу. І Арсенал слідом за Ліверпулем іде до своєї мети. Перемога Арсеналу і тотал менше чотири з половиною, один шістдесят один. Е, так само тридцятий тур, А П Л, Ноттінгем М Ю. Не дивлячись на те, що Ноттінгем набагато вище по турнірній таблиці, я вважаю шанси виграти п'ятдесят на п'ятдесят тут. В таких випадках дуже часто я звертаю увагу на такий параметр, як обидві заб'ють. один сімдесят три. На цьому і зупинюсь по цьому матчу. Далі трошки кубкового футболу, єврофутболу, топового. Півфінал Франція, Кубок Франції.
Досить неочікувано футбольний клуб Дюнкерк вийшов до півфіналу, де буде грати з грандом французької Ліги один П С Ж. Я вважаю, що цей матч просто обіцяє бути результативним, і тому я тут беру тотал більше трьох рівно. один шістдесят сім. Далі так само півфінал, але вже Кубок Короля, Іспанія. В одній другій зустрічається у повторному матчі. Друзі, зустрічається Реал Мадрид, Реал Сосьєдад. Нагадаю, дуже скромно на виїзді в країні Басків Реал Мадрид переміг Сосьєдад один нуль. І зараз матч відповідь. Головна задача не програти. Але для впевненості, я думаю, і вдома на Сантьяго Бернабеу Реал Мадрид виграє. Але на відміну від першого матчу один нуль скромно, дома вже більш результативно і більш впевнено Реал Мадрид виграє. Перемога Реалу і тотал більше двох з половиною, один вісімдесят п'ять коефіцієнт. По першому числу все. перше квітня. Переходимо на середу другого квітня. Тут п'ять матчів і п'ять прогнозів від мене. Півфінал Греція. Я тільки один матч беру. Інший півфінал я навіть і не пробую. Беру АЕК Олімпіакос. Це такі запеклі суперники принципові. Я беру тут тотал більше двох рівно. Я думаю, тут або два один, або один два. І більше буде рахунок. На користь кого не скажу, бо в кубкових матчах тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят щодо Греції. АЕК Олімпіакос, півфінал Кубку. Тотал більше двох, один шістдесят три. Далі. Кубок Німеччини. Також півфінал, як і у всіх кубках. Бачите, вже вирівнюються турніри європейські. Кубок Німеччини, півфінал Штутгарт-Лейпциг.
Тут я просто без коментарів. Вдома шваби, тобі ж шпори, грають дуже потужно. Штутгарт, кубкова перемога, і Штутгарт вийде до фіналу, я вважаю. Дуже крутий кубковий е, бієць з Німеччини. Штутгарт перемога два сто сорок два коефіцієнт. В основний час Штутгарт перемога. Далі іще один півфінал Кубку Короля. Іспанія. АТЛЕТИКО Мадрид дома вже приймає Барселону після просто неймовірного матчу чотири чотири. Друзі, це було просто неймовірно. На Штадіо Олімпіко е, тимчасово грає е, Барселона дома у себе. Е, перший матч закінчився з рахунком чотири чотири. І зараз я навіть уже начинаю, починаю, вибачаюсь за мої суржики, починаю вагатися, хто ж все ж таки вийде в фінал. Але все одно я, ну, хай трішечки на боці Барселони. Ну, набагато потужніший склад. Давайте будемо із цього ем, плясати. Все ж таки, остаточно я не буду прогнозувати переможця і того, хто вийде у фінал. А спрогнозую я просто обидві заб'ють. Я, опираючись на перший матч чотири чотири, я думаю, тут, ну, звісно, чотири чотири вже не буде. Але десь щось на кшталт, ну, два два хоча б. Можливо, будь. Ну, як мінімум, два один, один два. Але я не от я вагаюсь, хто виграє. Тому в таких випадках я іноді прибігаю до такого параметру, як обидві заб'ють і тотал більше двох з половиною. один вісімдесят чотири. Це і буде єдиним моїм варіантом на цей півфінал. Від матч відповідь. І е, ще один матч. А, два матча з англійської прем'єр-ліги. Ман-Сіті Лестер. Той самий тридцятий тур. Ман-Сіті Лестер. Перемога Ман-Сіті і тотал менше чотирьох з половиною. один сімдесят три. Тотал менше. Це важливо. чотирьох з половиною. Але при цьому Ман-Сіті переграє Лис.
І е, ліверпульське дербі. Один із самих відоміших футбольних дербі на весь світ, не тільки в Англії, знають, що тут уже чотириста і більше матчів між ними було зіграно на різних рівнях, е, в різних турнірах, але Ліверпуль-Евертон – це завжди гаряче. Тут я вибираю, друзі, індивідуальний тотал Ліверпуля, це А П Л, той самий тридцятий тур. Індивідуальний тотал Ліверпуля більше двох рівно. один дев'яносто два. І по середі, середа, друге квітня, у мене все. І ось той очікуваний, обіцяний четверговий, четвер, в четвер третього квітня дербі Лондона. Челсі з західного Лондона приймає Тоттенгем з північного Лондона. І тут, друзі, ну настільки запеклий я очікую, я надіюсь, не один я, очікую матч, просто результативний, гарячий, запеклий, яскравий подіями, це Лондон Дербі. Просто я не можу передати. Так, і Челсі, і Тоттенхем переживають не найкращі часи, але ось тут все забувається. Тут дербі. І на відміну навіть від ліверпульського дербі, я е, очікую, що тут буде ще більш забитих м'ячів. І я, друзі, вирішив взяти, тому що я знаю, що приблизно е, одного рівня клуби, але там, ну, трішки-трішки побагатше буде Челсі, зовсім трішки. Я все ж таки вважаю шанси п'ятдесят на п'ятдесят, і ось тут саме я десь і очікую приблизно рахунок два два, три два, два три, три один, один три. Це як мінімум. Можливо, навіть і три три, чотири три, три чотири. Настільки я ось, ну, вивчаю цю тему всіх дербі, тут повинно бути багато голів. А як буде дійсно, ми з вами побачимо у четвер. Тут я прогнозую, пер... е, вибачаюсь, щось мене вже заговарюється, пора за... закруглятися.
Е, обидві заб'ють. І тотал при цьому більше трьох з половиною. Коефіцієнт два двадцять два. Друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка, головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Дякую всім вам. Слава Україні, слава З С У! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім прогнозам моїм в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу, до зустрічі, всім па-па!